Щойно збудована дев'ятиповерхівка на вулиці Буковинській стала продовженням ансамблю забудови цього мікрорайону. Четверту чергу житлового комплексу «Гетьман Виговський» звели у короткі, як на наш час, терміни – лише за тринадцять місяців. Цей будинок від компанії «Реноме» – втілення сучасних тенденцій у будівельній галузі. А ще максимально відображає побажання його майбутніх мешканців. Новобудова підключена до усіх необхідних мереж, електро- та водопостачання і готова до опалювального сезону. По-доброму тішаться таким спорудам і керівники міста.
Чим важливий цей комплекс? Подивіться позаду вас. Прекрасна крита стоянка на п'ятдесят місць. Далі прекрасний майданчик, сучасні технології, індивідуальне опалення, утеплений будинок, навіть храм. Ну от подивіться, хочеться жити в такому районі. Якби так місто було забудовано, скажіть, що треба міському голові? З цього, з цього мікрорайону найближчих десять років ніхто не прийде ні з дахом, ні, ні, ні з асфальтом, нічого. Все вирішено.
Урочисте відкриття ознаменоване перерізанням червоної стрічки. Гучних святкувань не влаштовували, натомість нові мешканці відразу ж взялися за впорядкування території. Усі разом висадили поряд з будинком молоді дерева – символ нового життя. Нові власники квартир вже розглядають свої помешкання. Тепер їм залишилося тільки зробити ремонт. Якістю будівництва задоволені, тож цілком ймовірно, що до нового року у Гетьмана Виговського побільшає мешканців.
Будувалося так, як будує сам господар. Ви подивіться, штукатурка рівнесенька, а щастка гладесенька, то так може будувати тільки та людина, яка любить себе, свою сім'ю, свою країну і тих людей, які квартири купляють. У мене квартира однокімнатна, але мені цього досить, і я зроблю ремонт, який, ну, не, не аж так, але щоб, щоб можна було в ній проживати. Хай будують, хай працюють, як так будемо працювати, то будемо жити добре. Може, ще краще, ніж в тій Європі люди живуть.
Новенький будинок вже отримав свою адресу. Табличку розмістили на фасаді під гучні оплески майбутніх мешканців. Для «Реноме» ця багатоповерхівка стала іще одним кроком уперед, іще одним підтвердженням гідної репутації. Та зупинятися на цьому не планують. Кажуть, попереду чимало нових проєктів, котрі припадуть рівнянам до душі.
У нас є новий абсолютно інноваційний проект. Він не інноваційний для Європи, але ж це буде нового типу житло. Ми розраховуємо на молоді сім'ї. Не хочу забігати наперед, можливо, щоб не наврочити, да, як кажуть у нас, але ж ну, це буде зовсім якісно новий рівень житла і новий рівень забудови. Тобто це ще це, це ну, такий суттєвий крок буде вперед.
І поки новий проект ще оповитий таємницею, будівництво п'ятої черги Гетьмана Виговського – сучасність «Реноме». Цей будинок розпочали лише у квітні дві тисячі чотирнадцятого, та попит на квартири вже вражає. Тож забудовники роблять усе, аби виправдати і їх сподівання – жити у комфортних сучасних будинках європейського зразка.